І всім привіт, дорогі друзі, а особливо моєму найкращому другу Зубчику Юрію. Е, я хочу сьогодні вам показати, як зробити лего робота. Е, да, саме лего робота, в якого є джетпак, він, е, джетпак рухається, його руки рухаються і ноги, але руки рухаються не просто, вони не можуть просто рухатися вверх-вниз, а вони ще можуть згинатися навіть. Ну що ж, давайте почнемо. Для цього нам знадобляться наступні деталі. Ноги ось такі. Ось таких дві штучки. Щось я з цього випуску забув показати. Е- ну, який він має вигляд, той робот. Ну і так. Вибачте, будь ласка, що я забув такі. Ось таких дві штучки. Ось таких аж чотири штучки. Ну, в моєму випадку вони різні такі. Просто в мене було нормальних. Ну да. Е- ось таких. Так, де це та друга штучка? Хм, де ж це воно поділося? А, ось так. Ось таких два гачки. Я ось так поверну, щоб було краще видно. Е- ось таких один на один, дві штучки. Ось така одна штучка. Ось таких дві штучки. Ось така одна штучка. Ось така одна штучка. Ось такий, ось таке око нашого робота, кіборга. Ось така решоточка. Здесь вам видно решоточка. Ось така одна штучка. Ой, извиняюсь, я ось так, тут таких три треба штучки. Пробачте за помилку. Ось такий гачечок один. Давайте я ось так його переставлю, бо там просто червона така штучка. Ну, потім погано видно. Ось така два на два гладенька. І залишилось тільки склад... дві складні деталі, яких у вас може не бути. Ось така, ось таких дві штучки, які так згинаються, розгинаються.
Ну, в принципі, все, е, що потрібно для нашого робота. Що, давайте почнемо його робити. Всі ці деталі відсунемо так, подальше. Мені треба більше пространства. Так, ось так я їх. Давайте приберу. Ну що ж, давайте почнемо його робити. Беремо наші ноги і ось цю штучку. І ми просто їх ось так скріплюємо, щоб в нас вийшла ось така конструкція. Далі ми беремо ось таку, ось таких у нас дві штучки. Ой, ось така. І кріпимо в ось такому положенні. Далі беремо ось цю штучку і кріпимо її ось так спереду. Ой, це такий у нас бронежилет у нашого робота. Далі беремо, так, це не ця. Ось цю штучку. Я надіюсь, я казав. І кріпимо ось тут. Далі ми беремо ось цю штучку і кріпимо її ось так. Ой, чекайте. А, я ж не тою стороною. Ось так. Так, вирівняємо. Далі беремо ось цю штучку і кріп тільки одненьку. І кріпимо ось тут. Далі беремо нашу решоточку, кріпимо її ось тут. Далі давайте зробимо якийсь захист нашому роботу. Давайте ось так камеру трошки піднімемо. Ось так вам зручніше, да? Беремо ось цю штучку, один на два, і ось так скріплюємо. Ось так. І він у нас такий більш броньований. Що, давайте зробимо йому джетпак. Для цього ми беремо ось цю штучку і ось цю. Ні, давайте всі деталі до джетпака. Ось таких дві і ось така одна. Що, давайте по, е, по, я покажу вам, як його робити. Беремо ось цю штучку, кріпимо оцей гачок ось так.
Далі до цього гачка ми кріпимо ось це. Ну, до цієї штучки такої. Після неї ми кріпимо ось ці штучки. У нас виходить ось такий джетпак. Давайте його відкладемо. Так само, як і робота. Так, чекайте, давайте ще до роботу око зробимо. І ось так око ми кріпимо. Ось тут. Ну, ви вже, звісно, вже здогадались. Ну, коротше, давайте зробимо руки із деталей, які залишились. Ось всі деталі, які нам треба для рук. Давайте почнемо його робити. Так, стоп, камера щось хитатися почала. Так, оце давайте відсунемо. Так, беремо ось ці штучки. На... Давайте їх ось так розогнемо. Ось так. На їх кінець ми кріпимо ось цю шту, ось цей гачок. Ось так. Тільки дивіться. Давайте ось так. Ви візьміть, краще положіть ось так і ось так. Уже ось так, бо просто ви можете трохи. Якщо ви не з тої сторони, коротше, прикріпите, то у вас руки правильні не вийде. Прийдеться вам переробляти, так що я вам зразу кажу. Ось так ми кріпимо їх. Е- далі ми беремо один на один. Ці штучки і кріпимо їх за ось цими. А оце, що у нас таке залишилось, так, прикріпись. Ми просто закриваємо. Ось так. Оце воно, звісно, трохи нерівне, але нічого. Далі. Давайте ми візьмемо все, що ми відклали. Робота і джетпак. Давайте спочатку прикріпимо джетпак. Беремо наш джетпак за ось цю ручку, вона така спеціальна і зроблена, щоб його менш легше було так розправляти. І кріпимо його ось тут.
Просто фіксуємо. Він у нас може ось так рухатися. Тобто ось так, якщо він ось так летить, то якщо ось так він буде, то він в такому самому положенні буде вниз летіти. Ви зрозуміли. Далі давайте руки прикріпимо. Беремо ось цю руку, ну, руки і кріпимо ось так. І у нас виходить ось такий робот. Давайте я покажу його положення. Ось так. Тобто ви можете ще йому щось дати. Давайте дамо щось йому. От давайте йому дамо оцього мечика і автоматика. Так, давайте прикріпимо. Зараз покажу, як це буде виглядати. Ну і, звісно, що може інше прикріпити. Ну, я таке візьму. Так, оце ось сюди. Це ось сюди. Ось так він у нас виглядає. Правда, круто. Так, давайте ось це тако піднімемо. Тільки давайте замість цього ми прикріпимо щось довше. Наприклад, наприклад, наприклад. Ем... Так, де ж це він? Де ж це він міг ховатися? Все ж тут клав. А коротше, давайте йому дамо списа. Якщо під час пошуків списа я не знайду, то що я хочу. Ну, коротше, давайте списа йому дамо. І все. Або давайте йому дамо не списа. Це щоб він крутіше виглядав. А він уже де? О, ось. Що? Давайте ми дамо ось цього мечика. Такий він піратський, похоже. Ось так. Давай, не иди сюда. А то я тебя кокну. Ну що ж, всім пока. Ставте лайк. Ну, короче, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім пока.